А це автосалон AutoCapital і сьогоднішнє нове надходження Hyundai Grandeur дві тисячі сімнадцятого року, три літра газ. Так, це газовий автомобіль LPi, так же само надійний, як і газові сонати, з пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів на звичайному автоматі в хорошій максимальній комплектації, точніше. На красивих литих дисках, передніх, задніх парктроніках, криша у нас панорамна, відкривається, безключовий доступ на передніх дверях, шкіряні сидіння, електрорегулювання, підігрів руля, підігрів сидінь, вентиляція сидінь. Є у нас тут CarPlay, клімат-контроль, різні режими їзди. Задній ряд, саме цікаве, у нас тут дуже такий огромезний подлокотник. Ось такий. Ну і взагалі зовні красивий автомобіль. Ось такий у нас тут стоп-сигнал. Точніше, габари, е, задні фонарі у нас тут монобров. Ніяких взагалі технічних нюансів автомобіля немає. Двигун працює відмінно, коробочка переключає просто чітко, по ходовці, е, все добре, ні-, ніяких посторонніх звуків немає, їде плавно, збито, все як має бути. А це авто ви можете придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдину. Дуже приємний і дуже надійний автомобіль.